Депутати різних рівнів партії Європейська Солідарність вимагають остаточно ухвалити в Україні закон про заборону діяльності УПЦ. Для цього народні обранці від ЄС у Верховній Раді ініціювали збір підписів, аби проголосувати цей закон у другому читанні. Та виявилися і такі, які принципово не підписуються під цим зверненням, розповів депутат Полтавської облради Ігор Процай. Відповідно, всіми фракціями на містах, депутатами, активістами, громадськими організаціями були послані запити до шановних народних депутатів 146 з логічним питанням пояснити їхню громадянську позицію, чому так відбувається. Чому ті люди, які їх обрали до Верховної Ради, сподіваються щось на те, що їхня робота буде спрямована на захист України, на збереження України як держави. Їхня робота просто не виконується. Депутатський корпус Полтавської обласної ради не залишився осторонь цієї теми. Більшістю голосів обранці підтримали відповідне звернення до Верховної Ради України. На одній із крайніх сесій було підтримано звернення до Верховної Ради України з метою підтримання цього законопроекту. В залі набралась більшість депутатів, які підтримали це звернення. Дякую всім депутатам обласної ради за їхню громадянську позицію. Керівництво Української православної церкви несе загрозу національній безпеці нашої держави. Переконує настоятель свято Миколаївського храму у Полтаві Олександр Дедюхін. Тому від нього потрібно позбутися, діючи в рамках закону, каже він, від церков московського патріархату ми мали позбутися ще років 25 тому. тому. Але краще пізно, ніж ніколи. Чому позбавлятися? Тому що це агенти ФСБ. Фактично у нас в Полтаві знаходили літературу, яка власна курувалася ФСБ. Ми не проти віруючих московського патріархата, які не розрізняють Христа і Патріарха Кирила. От їм треба пояснювати, їм треба розповідати, але структура, яка керується з Москви, має бути знищена. Храми, в яких відбувалися богослужіння, у ПЦ не закриють, наголосив Олександр Дедюхін. Згодом сподівається, він там будуть служити священики ПЦУ. Має бути ініціативна група мирян, яка тимчасово буде проводити там якісь молебні. А потім туда рукополагаються і служаться храми мають служитися в храмах. Має возноситися молитва, і так має бути.